Цієї середи приймала мешканців виконувач обов'язків міського голови Людмила Ковальова. Актуальне питання про пільговий проїзд не оминуло Людмилу Олександрівну і цього разу. Нагадаємо, що з 1 червня набуває чинності новий закон про пільги, підписаний Петром Порошенком ще 31 грудня минулого року.
Людмила Олександровна, у мене таке питання.
Да. Да, я слухаю вас.
Почому в сім'ях загиблих відмінили пільги по проїзду?
Присядьте, будь ласка, це Надія Володимирівна Горицька.
Учора і пенсійного фонду теж виступала, ви знаєте, і вона знову сказала, сім'ї загиблих остається.
Справа в тому, що є неузгодженість у законодавстві. Є неузгодженість, тому що одним законом відмінили частину пільг, а іншими законами вони передбачені. І от перевізники на сьогодні відмовляються возити цю категорію людей.
Надія Володимирівна говорить, що препарати, які вона зазвичай купує для лікування цукрового діабету, з кожним місяцем стають лише дорожчими. Імпортні медикаменти тепер старенькій не по кишені, а від вітчизняних аналогів краще й не стає.
У мене цукровий діабет і остеохондроз. Я вже 3 рази з маршрутки випадала. Побила ребра, коліна, рентген робила, це все в мене є. І вони тепер, от німісіл мені єдинственний допомагав, так вони відмінили. Діофрамін стала пити, у мене зразу був 3 місяці по 7, уже знизився, я так держуся дієти. Це вже 12,5.
Ну, знову ж таки, це
12,5.
Людмила Ковальова порадила написати заяву на ім'я міського голови про надання матеріальної допомоги та зазначила, що подібна дотація є одноразовою.
ну, тимчасово ви можете отримати кошти з міського бюджету як матеріальна допомога. Тому ви можете написати заяву на ім'я міського голови, приклавши виписку там з лікарні, що ви хвора і потребуєте допомоги. Тоді міська рада надасть вам допомогу. Ну, це разова допомога.
Далі розглядали питання про податок на землю. Жінки бідкаються, адже раніше цей податок ледь доходив до 10 гривень, а зараз – 60. З усього дому виходить близько 6 тисяч гривень. Куди і на що йдуть ці гроші, їм невідомо.
Але що за 60 ми звернулись до председателя. Будь ласка, покажіть нам рахунок. Ми хочемо бачити 6 тисяч із нашого будинку. Ну, це все-таки сума. І особливо для пенсіонерів це ощутимо.
Не дає. І саме головне, немає звіту, як вони витрачаються.
Жінки говорять, що за окремі послуги вони розраховуються з власної кишені, тому не розуміють, для чого збирають податок на землю.
При потребі самі знаходимо та оплачуємо послуги електрика, ремонтуємо щити в під'їздах, платимо гроші, прибираємо свої сходинкові клітини. А оскільки ми не маємо послуг, то за що нам платити?
Людмила Олександрівна пообіцяла розібратися і знайти шляхи вирішення цього питання. Володимир Гросул, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.